Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо фантастичну партію видатних українських шахістів Олега Романишина і Василя Іванчука. І так, Олег Романишин розпочинає поєдинок ходом королівського пішака, Іванчук відповідає французьким захистом. Білі захоплюють центр, чорні нападають на пішака Е4, Романишин захоплює простір, Іванчук, згідно теорії Арона Німцовича, підриває базу пішакового ланцюга білих. Олег зміцнює центр ходом С3, Василь посилює натиск на захисний хід кінь F3, розвиває білопольного слона. Тим часом Романишин готує евакуацію короля, і юний Іванчук розриває центр суперника з усіх можливих сторін і зовсім не переймається на рахунок того, що казали класики, що при королі у центрі дошки відкривати позицію дуже небезпечно. Ну що ж, далі 2-0, взяли на Е5 і на ковбасний завод поїхали два коня. Іванчук нападає на клітину Е5, проте Олег Романишин жертвує пішака, розхитуючи центр суперника, щоб добратися до ворожого короля. Василь тріснув пішачка, білі виписують шах, визиваючи послаблення на королівському фланзі. А дальше переміщують слона на F3 для натиску на пішака D5, а також B7. І згідно залізного дядька потрібно було піти d4, віддаючи пішака на полі b7. Далі напасти на слона і відвести в сторону свого ферзя. У чорних рухомий пішаковий центр, який найближчим часом поповзе вперед, але спочатку потрібно вирішити проблему з королем. Коротше кажучи, гра йде на всі три результати. Але замість того в нашому поєдинку Іванчук тікає королем на ферзовий фланг, Романишин нападає на ферзя і після відступу підключає коня до атаки пішака d5. Тепер уже просування вперед не працює, адже білі можуть навісити Кобилянського, а далі розірвати пішаковий ланцюг суперника ходом b4. У випадку взяття білі пробивають на d4, нападають на туру, а також на пішака а7 і розпочинають атаку на чорного короля. Тому в нашій партії Василь Іванчук знову відмовляється від ходу d4 на користь узяття на c4, пропонуючи розмін ферзів. Але Романишин відмовляється від даної пропозиції. Після ходу кінь f6 забирає пішака, Іванчук грає слон e7. Як бачимо, чорні повністю завершили розвиток, налагодили взаємодію тур, проте два потужних слони готові пофарбувати в червоне поверхню королівської стіни. Затягнути боротьбу можна було ходом ферзь а6, погоджуючись на руйнування пішакової структури. У чорних ціла армія інвалідів, проте мат їх король отримати не повинен. В нашому ж поєдинку Василь Іванчук допускає фатальну помилку ферзь d4. І я вам зараз пропоную поставити відео на паузу і самостійно відшукати відповідь Олега Романишина.
І так, я сподіваюся, ви впоралися з даним завданням. Романишин навішує Кобилянського, брати ферзя не можна через мат від білого коня, а на узяття на полі Б5 в партії Олег Романишин проводить кабанячий удар. Якщо чорні забирають слона, то білі пробивають на клітині Б5 і куди б не тікав король, його зустрічає Матільда. Ну а якщо чорні не забирають слона, а тікають королем на поле d7, то також отримують мат від білого ферзя. І враховуючи ці варіанти, вже на 19-му ході Василь Іванчук визнав себе переможеним. Ну, якщо вам сподобалася дана партія, ставте вподобайки, діліться роликом з друзями, адже шахи – це круто.